Друзі, вітаю вас знову на моєму каналі. І сьогодні хочу вам показати про всі оті тюльпани, нарциси, які були на підвіконні. Саме найкраще, звісно, їм бути на вуличці. Зараз погода чудова, тому я їх всі зібрала і посажу. А поки що покажу вам, яка у нас погода сьогодні. Герда нюхає весну. І уже чудово потепліло. Уже ми змінили нарешті бабу Снігову і поставили черепаху позитивчиків весняних і літніх. Смородина відкриває листочки, але, як для весни, не хватає вологи. Зараз у нас температура вісімнадцять градусів. І треба, щоб пройшов дощик. І ще покажу вам, ну, знову ж таки, наш тюльпанчик. Спочатку я за ними всіма слідкувала, дивилася, але вулиця, друзі, є вулиця. Їм найкраще на вулиці. Тому не будемо більше ми з ними експериментувати і залишимо все так, як воно є в природі. Нехай вони своїм. Це тут повідцвітали, друзі, повідцвітали. Зараз ми все це висадимо на грядки. А це хочу вам показати гіацинт, який простояв цілу зиму, лежав в холодильнику, так як і всі. Цибулинка лежала, потім простояв в підвалі в темному місці, і я за нього забула. І ось такий сьогодні я його знайшла. Не хватало йому хлорофілу, не хватало сонячного світла, але він викинув, викинув качалку і буде цвісти. Сьогодні я його побачила, принесла, і буквально година пройшла, і подивіться, уже зеленіють листочки. Він уже набирається хлорофілом, і ми його полили, тому що було дуже сухо, і він за рахунок цибулинки лише ріс. Так, беру свого помічника і йду висаджувати. Ось такий у нас сьогодні басейн. Зараз, на сьогодні. Ніяк ми його не помиємо, не почистимо.
Але виберемо час, почистимо. Те, що я побачила, друзі, що на зиму найкраще залишати отакі басейни на вулиці, і вони тоді довше служать. Ми вже п'ять років би назад, нам прийшлось би купувати новий басейн, а цей у нас знову все, весь лід розтанув, і він не тече. Помиємо, він буде далі нам служити. Ідемо далі. Так, як і казала вам, як кажуть старі люди, калина нам показала, зима була чудова. Часник піднімається, чудовий, чекаємо дощу. І зараз покажу. Покажу вам, друзі. Це те, що я буду. Саме найкраще, де я можу заховати їх від наших собачок, це ось тут. Отут я їх все і посажу. І ось такі чудові уже тюльпани, ті, які на вулиці. Ось так я їх висажу. Такі красиві тюльпани, вони показали нам, були дуже красиві. Тюльпани закопаю так, щоб на слідуючий рік вони гарно укоренилися. Їм треба мінімум, щоб двадцять сантиметрів, мінімум десять сантиметрів глибину, щоб тюльпан був закопаний. Це те, що я побачила.
І тому я вирішила, експериментувати більше не буду. Квіти повинні радувати своєю красою на грядці. А тут уже ось ідуть гіацинти. Я вам показувала тільки що, який гіацинт, той, що я забула в підвалі, і які гіацинти вже на природі. Отаким чином повисаджувала те, що покажу далі. Там я обрізала деякі квіточки. Ці у нас чудові, хороші, ми їх залишили так. Земля їм дасть силу, і вони піднімуться. Далі в мене пішло ось так. І тут іще в мене була така леді Лілія. Будемо за неї спостерігати, дивитися. Я її посадила, так як вона в горщику була, там були дуже чудові корінці. І отаким чином, це ці квіточки, з якими ми спостерігали на підвіконні, і вони далі підуть кущом і будуть дуже-дуже красиві. Подивимося далі. Ці, які вже були сухі, я їх обрізала. Це тюльпан. Він уже відцвів. І далі тут цибулинка його, він буде набиратися сили. Всі інші, ті, які були отакі, я обрізала, користуюся ще секатором часів Радянського Союзу. Він дуже чудовий, не заминає і не дивлячись на те, що йому вже, мабуть, років п'ятдесят. Насправді так. Була якість колись. Так, це все обрізала і тут будемо дивитися, як воно приживеться. А зараз покажу вам, як крокує весна по нашій грядці. Зразу покажу інжир, це який в темному місці. На підвіконні він такий розкішний. Цей ось також не замерз, його тут не прихватило. Ось такі Але дредів тут немає. Бребів. Бребів, друзі, тут немає. Подивимося на яблуньку. Ось так що завтра поїдемо в ліс, подивимося, мабуть, уже йде березовий сік, друзі. Якщо ми не запізнились, завтра вам покажу. Сливка. Все пішло. Весна влетіла і біжить. Гранат ще не відкривали, можна заглянути, подивитися. Оберемо вже це. Я думаю, вже нам не потрібно, йому вже треба, щоб він дихав. Дивимось. О, тут жарко йому. Так, треба трішечки відкрити. Можна лише на ніч закривати. Подивимось на інжир. Живий. Не прихватило його. Бачимо. Ось живий. І тут йому тепло. Не так спекотно, як гранату. У граната чорна плівка і на сонці. Тому там я відкрила, щоб воно провітрювалося. Полуничка така чудова пішла. Головне тепер дивитися, щоб не було тут хрущів, хробаків. Малина ця, що на сонечку, взагалі вже ось які листочки. І ось що каже нам черешня. Краса. А поряд посміхаються квіточки. Виноград ще спить. Саме час зараз пройти все мідним, желізним купоросом уже зараз не можна проходити там, де є бруньки, бо він спалить, а от мідним купоросом можна пройти. Виноград бордоською сумішю. І ця весняна краса з кожним днем, тільки сонечко з'являється, так вони розквітають більше і більше. Вчора був лише один крокус розцвів, сьогодні вже їх чотири. Від наших собачок ми поставили ось таку загороду, ніби не ходять. Так, подивимося далі проліски.
Проліски будуть іще нас радувати, ну, тижнів два, якщо й не місяць. Далі вони мені дуже подобаються, розростаються. Їх тут багато-багато голубих. Такий цілий килимок з квітів. Помічниця моя Дашка. І тут це сьогодні розквітли. Не знаю, як називаються, але ось такі милі, дуже-дуже чудові квіточки. Підсніжники я отам, зараз покажу, отам, отам, отам посадила підсніжники, щось я їх не бачу. Бачу лише проліски. І тут у мене багато крокусів. Думаю, що побачимо квіточки, будемо дивитись. Трояндочка ця. Ми восени ми зняли банку, і ось вона пішла. Те, що я, друзі, експериментувала, ні, троянди потрібно розмножувати лише під банками. Лише робити їм міні-парничок. А тут цього року ми підрізали наші троянди дуже низько. Тут їм темно і вони тягнуться вгору. І я вже бачу, ось зараз покажу. Ось які красиві ідуть пагони. Така краса. Друзі, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. Залишайтесь зі мною. Будемо спостерігати і будемо любуватися. Далі буде. Побачимось на моєму каналі. Дякую, що зі мною. Гарного дня, чудового настрою. Гірда наша грайлива дівчинка. І наш пустунчик Котусь постійно хоче їсти. Так, почув, що я говорю, головою хитає. Привіт вам передають всі мої улюбленці. З весною всіх! А скоро літо.
Тут ще сон. Тут ми ще спимо. Дайте виспатись. Друзі, наостанок хочу вам показати, як деякі продавці оцю орхідею ми купили в магазині квітів. Вона була дуже красива, чудова, а на слідучий день отакі стали квіточки. Буквально на слідучий день. Якою хімією вони його підкормлюють? Ми потім пішли, у них спитали, сказали дівчата, ну так же не можна. Якщо ви підкормлюєте хімію, якщо вони у вас там стоять в хімії, то скажіть, що? Нічого вони нам на це не відповіли. Це, друзі, Епіцентр. А це брали в іншому магазині. Як вона жива, то вона жива. І ця не пропала. Деякі бруньки повідпадали, деякі ще листочки. Оцей листочок уже трішечки піднявся. Корінчики ніби гарні. Будемо дивитись, будемо спостерігати. Але знайте, що ті квіти, які ми купуємо в магазинах, це можуть бути одноразові. Останнім часом ми це бачимо. Принесли букет троянд. Якщо зняли упаковку, то вони вже стояти не будуть. І ніхто вам не скаже, якою хімією підгодовують. Для них це гроші, а для нас краса. Тому, як завжди, і кажу, друзі, сподіваємось на себе, підтримуємо один одного, опікуємося своїми близькими і бережіть себе та своїх рідних. Гарного дня, чудового настрою! Всім пока-пока!